Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Тут ми з вами будуємо гітари, граємо на них, а також маємо приємні балакульки під чайочок. Сьогодні ми продовжуємо нашу улюблену рубрику «Що не так з певною гітарою». Дякую вам за актив та коментарі під минулими відео. І виходячи з назви цього відео, ви вже знаєте, про що ми поговоримо. Будемо говорити про Gibson Flying V. Одразу невелика примітка: ми не будемо принижувати вклад та досягнення певної фірми, певної форми моделі гітари в взагалі історію електрогітари. Тут ми об'єктивно розбираємо, що не так з ергономічними нюансами певного музичного інструменту, як гітарного виконавця, так і зі сторони гітарного майстра. Посилання на минулі відео з цієї рубрики будуть в описі під цим відео. Також не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, посилання на нього також буде в описі під цим відео, там я викладаю деякі речі, які не виходять на YouTube. Це відео, як і в минулі рази, буде розподілено на кілька розділів. Ми будемо говорити про мінуси, про плюси та особисто моє ставлення до цього інструменту. Тож, беріть щось смачненьке, але спочатку поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. А також залиште в коментарях, про яку наступну форму чи модель гітари ви хочете почути на цьому каналі. Тож, поїхали. Традиційно починаємо з мінусів, тому що сварити завжди легше, ніж хвалити. Ледь не забув зазначити, ми не будемо повторювати в цьому відео мінуси, які зустрілися у Гібсона Les Paul, тому що в Flying V вони також повторюються. Це відсутність волюта на голові грифу, це відсутність екранування та багато інших мінусів, які загалом є у всіх гібсоновських гітар. Ми поговоримо тільки про нюанси саме цієї моделі. Тож, перший мінус, який у Gibson Flying V, це анкер односторонньої дії. Так, це проблема загалом всіх старих вінтажних гітар, таких як і у Fender, і загалом на всіх гітарах Гібсона. Мені лише одне незрозуміло. Чому в 21 сторіччі ви не використовуєте анкери двосторонньої дії, щоб ви могли по максимуму контролювати ваш прогиб грифу, чи в один, чи в інший бік. У вас, якщо ж дерево покрутить в інший бік, ви ж одностороннім анкером це не виправите взагалі-то. І доведеться просто нести гриф майстру, щоб він відправляв той гвинт чи той прогиб, який у вас вийшов, який ви просто могли би двостороннім анкером виправити. Це дизлайк просто всім вінтажним гітарам. І не треба писати, що такий самий анкер дозволяє зробити якесь певне звучання чи це шанування класики. Ви ж не ходите з кнопковими телефонами і не дивитесь це відео з касети. Тобто ми тут говоримо про прогрес та ергономіку. Наступний суттєвий мінус цієї гітари – це її форма. Я не кажу, що вона не гарна, я не кажу, що вона гарна. Мені особисто, ви знаєте, не подобаються такі форми, але я максимально об'єктивно можу сказати, що грати сидячи з нею взагалі-то незручно. Ви не сядете в естрадну посадку, ви можете грати або стоячи, або сидячи в класичній посадці. Не кожному гітаристу це зручно, це, звісно, смаковщина, але сам факт, що при покупці такого інструменту ви маєте знати, що вам потрібно буде перенавчатися сидіти з гітарою інакше. Ось і все. Наступний наш мінус – це те, як розташовані кілки відносно лінії прямої струни.
Ви маєте розуміти, що чим більший кут струни після поріжка, тим більша вірогідність, що він буде застрягати в тому поріжку, особливо якщо у вас пластиковий поріжок. Тут навіть графітова смазка не так сильно допоможе. Ось давайте звернемося до фендерів. У фендерів струна йде по прямій лінії взагалі-то. Ми не говоримо про кут нахилу голови, ми кажемо про перегиб струни відносно колків і центральної лінії самої струни. Це не допомагає налаштуванню інструменту, тому що ви, коли крутите колок, струна може застрягнути, а потім бриньк і максимально одразу починає висіти, тобто налаштовуватися вище ривком. Це, звісно, проблема не тільки Gibson Flying V, і у Les Paul така річ є, і у багатьох інших гітарних хедстоків, тобто голови грифу, і у Джексона, і у всіх інших, але сам факт, так не треба. Кілки, я гадаю, ви також розумієте, що у нас стоять Gibson Deluxe. Тож, про це ми навіть нічого говорити не будемо, ви вже все зрозуміли. Наступний мінус в цьому інструменті – це струнотримач. Точніше, не сам Tune-o-matic. Tune-o-matic дуже крутий бридж, але якщо у вас є стоп-бар, або якщо у вас бридж не типу wraparound, ви стикаєтесь з ефектом арфи. Тобто ті місця, де струни йдуть після поріжка одного і після бриджу, вони створюють ефект арфи при грі. Тобто ви, коли зіграєте ноти приглушите, почуєте ехо цих струн, тому що вони також резонують. Рятується це звичайними демпферами чи поролоном, але погодьтесь, на сцені це виглядає дуже дивно, коли у вас чи ізолента, чи поролон перемотані струни після поріжку і поряд з бриджем. Гадаю, це дизлайк стосовно зовнішнього вигляду, хоча дуже сильно рятує від зайвих призвуків та шумів. І з цього струнотримача виникає наступний нюанс та проблема. Вона стосується звукознімачів. У багатьох Flying V в нас є пікгард, тобто пластикова накладинка, і звукознімачі монтуються по принципу як у стратокастера. Але в нас відносно грифу та бриджа є кут, у нас гриф йде під кутом, а сам корпус при цьому плаский, як і накладинка, тобто звукознімачі підходять взагалі-то під іншим кутом, в нас магнітоводи нерівномірно розташовані під струнами, десь висота більша, десь нижча, і ви не можете компенсувати нормальний вам потрібний вихід звуку, тобто гучності навіть чи балансу частот. Звісно, в багатьох інших моделях Flying V є рамки для звукознімачів, які йдуть під кутом, чи взагалі-то монтуються інакшим чином на пікгард, але сам факт, в класичному Flying V такого рішення немає. Це окремий дизлайк. І на солоденьке ми з вами залишили самий головний мінус – це доступ до високих ладів. Так, ви можете помітити, що форма загалом виглядає так, що взагалі ніякого дискомфорту не має бути, але через те, як розташований гудзик для ременю на п'ятці грифу, це просто нонсенс. Коли граєте у високій позиції, ви рукою упираєтесь в той гудзик. У вас немає нормального доступу до високого ладу, тому що ви просто тицяєте рукою в свій ремінь.
Є кілька цікавих рішень цієї проблеми, але Gibson нічого не виправляє. Тож відверто можна сказати, що ця гітара не підходить для тих, хто полюбляє грати пасажі соло у високих позиціях. Але які ж при всіх цих нюансах, мінусах є плюси у цієї гітари, у цієї моделі? По-перше, саме перший плюс варто зазначити, це вклад взагалі-то у розвиток гітарного будування різних форм, агресивних форм, які мають шанування і в той час, і по сьогодення, тому що саме Gibson почав першим експериментувати з екстремальними незвичними формами, такими як Flying V, Explorer та багато інших. Навіть в сьогодення склався мем, що якщо людина бачить тебе з гітарою Flying V, чи просто V, чи King V, одразу розуміє, який жанр музики ти граєш. І не побачив би світ такої кількості чудернацьких, прикольних та агресивних форм гітари, якби Gibson просто не зробила крок вперед назустріч тому, до чого ще ніхто не звик і ніхто ще такого не робив. Наступний плюс – це ідеальний баланс. Так, звісно, є деякі моделі, в яких прорахувалося з порожнинами чи товщиною корпусу, і в них є neck diving, але навіть я, виготовляючи репліку на Jackson King V, яка базувалася на формі Flying V, зрозумів, що баланс тут такий, що не буде neck diving у, навіть якщо ви якось нерівномірно розставите гудзики для ременя. І з цього витікає наступний плюс. Вона не така важка, як Gibson Les Paul, як деякі суперстрати, як, наприклад, в мене Dean RC7X, він важить 4,5 кг. Це взагалі-то нонсенс для суперстрата, який має бути королем ергономіки. Але вони легкі, вони не такі важкі, як всі гадають, як всі звикли до гітар Гібсона. Ще одним із плюсів цієї гітари є електроніка, точніше її конфігурація та те, що ручки регулювання знаходяться подалі від бриджу. Так, Стратокастер, я саме про тебе кажу. В тебе незручні ручки керування. А Gibson Flying V молодці. Тим паче, що навіть трипозиційний тумблер вони поставили в ту позицію, де буде з ним зручно користуватися. І от, друзі, ми з вами дійшли до самої головної частини цього відео, що я міркую на рахунок цієї гітари. Підписники мого каналу знають, що я не дуже полюбляю агресивні форми інструментів, такі як Explorer, такі як Flying V та багато інших. Але варто зазначити, ця гітара зробила величезний вклад в розвиток загалом всієї історії будування електрогітар та появу нових, цікавих, більш ергономічних, більш агресивних форм-факторів інструментів. Тут Гібсону окремий респект, він не боявся в ті часи робити якісь інновації, нові рішення. На відміну від сьогодення, коли він просто штампує старі інструменти, які навіть не хоче модернізувати і зробити більш ергономічними. Саме головне, більшість людей напише, що моя думка не об'єктивна, що автор не розуміє, що каже. Але це мій канал, це моя особиста думка. Ви можете бути з нею згодні, ви можете бути з нею не згодні. Ставте цьому відео вподобайки, ставте дизлайки, пишіть в коментарях, що ви взагалі думаєте про цей інструмент. А на сьогодні дякую всім гарного дня.